Зокрема, в 2010 році на ці заходи було профінансовано на 545 мільйонів гривень, в 2011 році на 900 мільйонів гривень, а в 2012 році передбачено виділити трохи більш 1 мільярда гривень. З 2010 року у ході модернізації ЖКГ області вирішуються питання, якими не займалися багато років. Серед будівництва комунальної котельні в Марганці і модульних котелень у Вільногірську, реконструкція котелень у Дніпродзержинську, Павлограді та Нікополі. У 2011 році була введена в експлуатацію сучасна котельня в Петриківському районі, яка працює на комбінованому споживанні природного газу та електроенергії. Ці заходи дозволили поліпшити якість послуг з теплопостачання для 145 тисяч жителів області та забезпечити стабільним теплопостачанням 17 об'єктів бюджетної сфери, сказав Олександр Вілкул.
Достойная оплата труда, увеличение размеров пенсий, детенизация трудовых отношений, создание новых рабочих мест, поддержка ветеранов, инвалидов, малообеспеченных слоев населения, многодетных – это те задачи, которые мы с вами призваны решать в Днепропетровской области в рамках государственной политики.
Наразі, за завданням губернатора, в області завершується розробка енергозберігаючих проєктів, що передбачають реконструкцію котелень у Дніпропетровську, Кривому Розі, Павлограді та районах області з переведенням їх на електротеплоакумуляцію і деревні пелети. Крім того, в обласному бюджеті цього року передбачено кошти на будівництво та реконструкцію водогонів в Новомосковську, Новомосковському та Софіївському районах, реконструкцію очисних споруд в Павлограді, Синельникове, Дніпропетровську, Солонянському і Юр'ївському районах.
Только что состоялась сессия Днепропетровского областного совета, 13-я сессия шестого созыва. Значит, знаковые вопросы, которые были сегодня рассмотрены. Но первое – это отдельный блок по финансированию программ развития органов местного самоуправления и программы повышения гражданской активности.
В области начали эффективно реализовываться социальные инициативы нашего президента. Область получила дополнительно около 500 миллионов гривен дотации из государственного бюджета, из которых 106 миллионов направляются на поэтапное повышение заработных плат для бюджетников, более 50 миллионов – это увеличение социальных выплат и около 300 миллионов на проекты социально-экономического развития городов и районов. Это и продолжение масштабного капитального ремонта дорог. В этом году у нас планы больше даже, чем в прошлом году. Это ремонты учреждений первинной медицины, семейной медицины. Значит, это вода, это газ, это села.